Пане Андрію, що відбувалося сьогодні під однією з приватних клінік? Чому слідчі МВС прийшли туди, коли дізналися про те, що Булатов перебуває там, що і зараз його, між іншим, перевели до реанімації, про це повідомляє, між іншим, ВО «Свобода». Ви контролюєте ситуацію там в клініці?
Зараз там є достатня кількість опозиційних народних депутатів, також журналістів і громадських активістів, які, звичайно, пильнують ситуацію і не дають міліції затримати Дмитра. Але, ну, ця ситуація, вона, ну, виглядає божевіллям просто. Тобто це садизм, це просто тоталітарний режим справжній. Коли людину отак от знущаються, вбивають, катують, мордують і не дають йому навіть отримати достатню медичну допомогу, він напівживий, і до нього їдуть його арештовувати. Причому арештовувати, я так розумію, за звинуваченнями по статті оцих от диктаторських законів, які президент уже сьогодні підписав їх відміну. Я так розумію, і вони ще там на днях має вже бути оголошено про їхню втрату чинності. Але вони їдуть його заарештовувати. Тобто це означає, що це просто, ну, виродки, маразматики, бандити. І ви знаєте, коли міліції вистачає цинізму заявити, ми ображені, там, чи якось вони так сформулювали, що Булатов не подзвонив нам 102, що, мов, приїдьте за мною. Ага, дзвонити тим самим, хто його викрадав, щоб ще раз приїхали і вже добили. Да? Тобто це от, тому і не дзвонять, тому вже й довіри до них ноль, тому що вони разом з бандитами, це єдине середовище, це єдина банда. І зараз, звичайно, ну, товариство, ну, або вони нас, або ми їх, ну все. Вже яка правова держава? І про що ми говоримо? Іде війна в країні. Поки що вона йде от таким чином. Але скоро це може стосуватися кожного. І або ми просто з'єднаємося зараз, всі здорові сили суспільства, об'єднаємося і переможемо цю бандитську зграю неадекватів просто божевільних, або вони побудують тут концтабір. І це буде з кожним. Отак от, як з Булатовим. Ну, ви знаєте, <clears throat> ми вже чуємо цей маразм доволі довго. Пам'ятаєте, 30 листопада брутально розігнали студентський майдан «Беркут». І що вони заявили? Що це, виявляється, студенти спровокували «Беркут», а «Беркут» лише захищався. Потім вони заявляли про те, що, наприклад, напад на мене і на Сидора Кізіна під райвідділком, це теж, значить, ми самі на себе організовували. До речі, теж уже місяць майже пройшов, розслідування ноль. А потім вони розказали, зараз вони розказують про те, що Булатов сам себе викрав. А потім вони вже теж сьогодні заявили, спочатку Царьов заявив, а потім і міліція офіційно заявила, що, виявляється, Загиблі люди на Грушевського, їх туди підкинули, що вони мертві були до того, а їх туди вже мертвими привезли, відповідно, щоб теж провокацію вчинити і так далі. Тобто, ну, товариство, це маразм. Тобто це вже ситуація, коли дійсно не можна, тобто, чекати від них якихось логічних аргументів. Вони не то, що навіть забрехалися, вони в цій брехні живуть, вони нічого крім брехні вже не сприймають, але вони одного не розуміють, що люди не просто дратуються від цієї брехні очевидної, а вони діють. Вони не просто обурюються, вони діють. І оця дія людей, вона їх змітає, і вона не дає їм можливості відчувати себе сьогодні на коні. Тому в них істерика. І оця істерика, вона і проявляється, якраз я тут повністю згоден. Ви розумієте, я вже навіть сумніваюся, що от Беркут і, наприклад, та більшість міліції, особливо та частина, яка реально задіяна в тому, щоб подавляти протести, вони вже живуть своїм життям. Тобто вони вже по факту вийшли з-під контролю, тому що їм все пробачають. Вони знають, що вони вбиватимуть, катуватимуть в прямому ефірі, знищуватимуть людей, їм за це нічого не буде. Бо тому що як тільки Янукович покарає хоча б одного, якогось сержанта, все, вони перестануть, якби, вони перестануть його слухати. Він їм обезпечує 100% недоторканність. І від цієї недоторканості, від цієї безкарності вони просто, ну, вони знахабніли, вони просто, ну, це сп'яніння вже якесь. І от в цьому стані сп'яніння вони продовжують дратувати суспільство, яке вже почало кидати в них коктейлі Молотова. Що вони далі хочуть очікувати? Яких далі ще й вищої радикалізації? Можливо, це сценарій ФСБ просто по знищенню України. Але, товариство, цей сценарій би працював тоді, якби за цю владу хтось би на Сході би піднявся. А ми бачимо, що навіть схід України проти Януковича. В Запоріжжі ми бачили, що відбувається, в Дніпропетровську бачили, що відбувається. Навіть там уже всі проти цієї влади. Тобто реально зараз це народне повстання, і вони його не зупиняться. Сьогодні починається вирішальна фаза нашої боротьби, і треба розуміти, що це відповідальність кожного громадянина. Кожен повинен зараз зробити все для того, щоб він, його діти, його онуки жили у вільній незалежній Україні, а не в неорадянському концтаборі на чолі навіть не з Януковичем, а кремлівським господарем Путіним.